Рекомендують знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Партнери України, які надають Києву допомогу, періодично порушують питання призову чоловіків. Про це заявив під час брифінгу член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, наразі уряд такої ініціативи не розглядає, а пропозиції щодо зниження призовного віку від представників Генерального штабу Збройних сил України досі не надходили.
Це питання, яке періодично порушують наші партнери, які надають допомогу, тому що вони вважають, що якраз вік вісімнадцять двадцять п'ять найбільш оптимальний, найбільш ефективний для того, щоб громадяни в силу своїх фізичних і, скажімо так, психологічних якостей могли ефективно воювати. Але на рівні нашої держави, на рівні законодавчої, виконавчої влади і президента жодних ініціатив в цьому плані немає.
Натомість в комітеті дуже ретельно обговорюють питання демобілізації. Веніславський наголосив, що воно має не лише політичне, але й оборонне, безпекове та військове значення. Та додав, що наразі ситуація на фронті залишається складною, Росія продовжує мобілізацію, тому, мовляв, говорити про можливість демобілізації в Україні проблематично. Водночас народна депутатка Софія Федина запропонувала покращити потенціал мобілізації в країні й призвати на службу правоохоронців, які перебувають на пенсії після сорока років. За її словами, це понад сто п'ятдесят тисяч, які могли б поповнити мобілізаційний резерв разом із тими, хто переховується від армії. На її думку, це кращий варіант – мобілізувати тих, хто повністю спроможний до ведення бойових дій, ніж брати до війська чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тож вона назвала, що дії щодо призову таких громадян були незаконними.
Обмежено придатні до двадцяти п'яти років, яких забрали Т Ц К, якщо на це буде їхня воля, повинні мати можливість звільнитися, оскільки дії щодо них були незаконними.
До слова, напередодні п'ятого серпня Комітет Верховної Ради з національної безпеки та оборони підтримав законопроєкт щодо надання відстрочки від призову військовозобов'язаним до двадцяти п'яти років. Цей законопроєкт мав на меті прибрати розбіжності, через які чоловіки до двадцяти п'яти років, які не проходили військову службу, але були визнані обмежено придатними, можуть бути мобілізовані. Софія Фенко, телеканал ен те а.